Привіт, друзі! І що, закінчилось конструкторське бюро? Як на мене, це саме провальне конструкторське бюро, яке було у World of Tanks. З вісімдесяти тисяч п'яти машин не продали двадцять одну тисячу вісімсот п'ятдесят п'ять машин. І, як на мене, це гірший результат за всі вісім конструкторських бюро, які були, е, в танках. Хоча сам по собі танк не є досить поганою машиною. Це досить хороша машина з цікавою системою дозарядки, і вона може настрілювати досить велику жменю дамагу і вносити свій вирішуючий вклад в перемогу. На мою думку, е, чого так мало продалося машин, е, не через те, що машина погана, а через те, що вона вийшла в продаж невчасно. А саме в гравців, е, назбиралося замало ресурсів, ніхто не був готовий до КБ, всі думали, КБ буде після додаткових бойових перепусток, які в нас стартують з десятого, якщо я не помиляюся. І ніхто особливо не готувався до того, що в нас вийде конструкторське бюро. Це, на мою думку, перша помилка в Wargaming, а друга то, що все-таки всі танки мали три ді стиль. Зник той азарт, щоб придбати танк саме з три ді стилем. І, на мою думку, сукупність цих факторів повпливала на те, що танк не розпродався в цілому повністю. Я думаю, з бронюванням і характеристиками танку всі знайомі, але є маленький лайфхак, куди його пробивати в башню. Це не лючки зверху, це ось ці маленькі щоки. І сюди заходять снаряди дуже-дуже класно. Вони хоч і маленькі, вицілити їх важко, але здебільшого туди нормально входить і нормально попадається. Тому, як нам заявляли, що цей танк має дуже крепку башню, нас чуть-чуть надурили, бо вразливих місць реально багато. Взяти оцю маленьку пімпочку зверху, туди теж нормально заходять снаряди. Тому, якщо проти вас виїздить цей танк і виїздить він від башні і корпус свій не показує, завжди знайте, стріляєте вправо або вліво від самого дула танку і завжди пробиваєте. Я ще не до кінця прокачав польову модернізацію на цьому танку, тому сильно нічого вам показати не можу, але можу сказати, що у мене в планах прокачувати в цілому на цьому танку. Перше я прокачав право, друге я буду прокачувати більш до швидкості зведення, третє я буду прокачувати звукоізоляцію, так як ем, це новий танк і арта нас дуже сильно контрить.
Четверте, що я буду прокачувати, це все-таки е, швидкість повороту башти. П'яте, це знову ж таки від арти. Тобто, щоб менше бути в станах і менше отримувати шкоди. А тут, якщо у вас не таке обладнання, як в мене, я би радив би ставити вогневу потужність і в слот кидати саме стабілізатор. По обладнанню в мене все Т три стоїть. Тобто живучість, стабілізація і, звісно, на рухливість. По екіпажу теж можете бачити. Бойове братство, трохи ремонту, далі рухливість, критична шкода і решта вже по своєму бажанню. І підсумуємо. Танк реально непоганий, просто маленький нюанс стався в гравців, банально не вистачило ресурсів на цей танк. А спродувати пів ангару для того, щоб взяти е, цей танк, не сильно хто мав бажання. Відповідно, танк не продався в повному обсязі. Але сам танк непоганий, і танк може показувати хороші результати. Тож, усім дякую за перегляд. А, ще чекайте, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, дзвіночок. На каналі виходять відео не тільки про танки. Ми ще з друзями багато що різне граємо. Е, ось недавно ми грали в R.E.P.O, посилання я зоставлю е, в описі. Кому цікаво, як я діставав цей танк і який номер я отримав, посилання на стрім я теж зоставлю в описі під цим відео. А далі дивимося один із боїв, як я на ньому зіграв. Як на мене, це був прикольний бій. Тому усім гарного перегляду реплею. Па-па!
Є пробиття. Броню пробито.
Неможливий. Пробиття. Броню пробито. Гусениця відновлена, можна рушати. Потрапили в броню. Ціль уражено.